Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. До вашої уваги представляю вам от таку ложку для взуття. Вона занадто довга, неї можна обуватися, не нахиляючись. Виготовлення із сталі 3. Якщо зберігаємо в хаті, вона ржавіти не буде. Якщо десь буде в сирості, звісно, корозія вдарить по ній. Треба буде пофарбувати. Демонструю роботу. Ставимо обувочку і не нахиляємося. Раз, і ви вже обуті. Раз, і ви вже обуті. Все, ми не нахиляємося. Вона занадто довга. О, і зручна. Кого спина болить, нахиляться, підніматися, то занадто тяжко. А так от така ложечка вам стане в пригоді. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. Чекаємо наступне відео. Дякую всім за увагу. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.